Забирай меня скорей, увози за сто морей и целуй меня везде, восемнадцать мне уже.
Всім привіт! З вами доросла, усвідомлена, адекватна людина. Ну добре, з вами я. Е, Мені сьогодні вісімнадцять років. Хто ще мене не встиг привітати, вітайте. А хто вже привітав, то всім дякую, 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 вас дуже люблю. Як ви вже могли зрозуміти по назві відео превлог, бо я їду в Італію! Уи! Ciao, ragazzi! Так от, ем, так як я завтра о сьомій ранку вилітаю з Валенсії в одне чудове місто, я би хотіла поїхати з вами і провести цю подорож з вами. Так що постараюся зробити для вас влог.
I'm a boss ass bitch, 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 bitch.
Ну, може, я дура. Тому вам я бажаю хорошої неділі, а я пішла збирати речі.
Эта песня сто раз играла, веселятся твои подружки. Разбудили всех, пели песни руки вверх, все ушли, мы одни остались. И друг другу во всем признались, ведь ты сегодня взрослее стала. Забирай меня скорей, увози за сто морей и целуй меня везде, восемнадцать мне уже. Забирай меня скорей, увози за сто морей и целуй меня везде, восемнадцать.